О, така справа. Втікла моя Франца. Лора. Втікла, дивіться, все подвір'я замкнене. Півгодини назад. Бачите, ну нема куди вийти, щоб кудись пропасти. З того боку брама висока, вона боїться скакати. То не є така маленька брама. І дивіться, де чудо. Видите? 5 днів не було. Сидить, трясеться в буді. Ану ходи сюди до мене бігом. Того до мене ходи. Ходи, ходи сюди, ходи. Я сі подивлю, як ти виглядаєш по тих трьох днях. О! Хто тебе годував? Сіла бігом. Прийшла до газди? Сіла бігом, я сказав. Не годна сісти, били тебе чи що? Йой-йой-йой. Хто винуватий? Лора, хто нечемний? Чого ти не дивишся мені в очі? Лора, чого ти в очі не дивишся? Того в очі дивишся, того. Хто нечемний? Хто втік? <laughs> Та не буду я тебе бити. Сонечко, добре, що ти прийшла. Малюська моя, а хто тебе? Та колись би ж молоду, то може б ти набив. Дали тобі десь добре подихати. Побігала, прийшла до газди, вернулась. Молодець. Зараз дам кісточку. Все. Будь чемна, йди. Не роби збитки більше, будь чемна. Йди до буди. Їсти хочеш, так? Гам-гам хочеш? Зараз собі несу гам-гам. Все, будь чемна. Йой-йой, але встидно обертається. Встидно тобі, нечемна була, втікла. А чого ти втікала від мене? Зле тобі у мене. А як ти зайшла? Через паркан зайшла. Плямів нема, а вроді не. Ні, є плями, є тячка. О, то вже тепер може бути діло. От ті плями, то є тячка вже пішла в неї, але не знати коли, чи тепер се начала. Ну, то вже може бути приплід якихось барбосів. <laughs> Ти паскудо ти.